Я, Іван, беру тебе, Сніжанна Віра, за жінку
Я, Іван, беру тебе, Сніжана Віра, за жінку
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов,
вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
Тройці святі єдиній і всі святі.
Тройці святій єдиній і всі святі.
Тепер давайте. Я, Сніжанна Віра, беру тебе, Іване, за чоловіка
Я, Сніжана Віра, беру тебе, Іване, за чоловіка
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність,
вірність, чесність і послух подружній,
чесність і послух подружній,
і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи,
Тройці святі єдиній
Тройці святій єдиній і всі святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єднюю вас у святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Іван із слугою Божою Сніжанною Вірою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса, запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати мовила до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудину водою. Вони наповнили їх доверху, далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости. Понесли, але тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: кожний чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і там об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословенний, як Ісаак, і нехай твоє спадкоємство буде таке численним, як Якова. Проживай у спокої і щиро зберігай Божі заповіді. Многая і благая літа. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбець. Слава Ісусу Христу! Дорогі молодята, Іван, Сніжана і Віра, дорогі батьки молодята. Ви так гарно, бачите, стали, так Бог покерував, бо я так зазвичай стараюся, щоб батьки молодого стали біля невістки, а батьки молодої біля зятя. Щоб вони ніколи у вас не були чи невістка, чи зять. То не раз навіть жартують: зять, аби взять, аби був синок і аби була дочка. І проживайте на радість один одному, на радість своїм батькам, на Божу славу і всім тут присутнім учасникам сьогоднішнього вашого такого торжественного дня, де ви прийняли ту тайну подружжя. Нехай вселаскавий Господь Бог благословить проживати на многії і на благії літа.